Земцем якимось. З часом в вашому житті буде вдача. Вищі сили вам будуть посилати якісь можливості, якісь перспективи. Вам потрібно, головне, їх побачити. Вам потрібно думати про себе і сподіватися, все буде добре. Як ви цього захочете, так і буде. Але вам потрібно щось нарешті змінити. І тоді у вас все буде добре. Вам потрібно обрати князя якогось чоловіка, який стабільно стоїть на ногах. З ним у вас будуть стабільні відносини, і сім'я гарна буде. Вам потрібно рухатися вперед і відкинути всі ілюзії. Вам потрібно працювати і не звертати увагу на людей, які вам хочуть спокусити вас, які хочуть чогось перешкодити вам дорогу. Вам потрібно на всякі спокуси не обращати внимання. Послання з потоку, що вам хочуть передати вищі сили, що вам передають Всесвіт, що Всесвіт. Зараз є якісь перешкоди до вашого успіху.